Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі четверте липня, чотириста дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових атак по Україні не було, а от на Росію, а саме поруч з Москвою, якісь невідомі добрі дрони долетіли. Вже навіть з'явились відео, як там щось горить і палає. Це, напевне, хлопці просто тренуються, а згодом буде більше такого контенту. Ну, а в Одесі та області все, як завжди, добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все досить непогано. А от сьогодні зранку Ес Бе У в Миколаєві зловило чергового колаборанта. Цей передавав росіянам координати будівлі Ес Бе У, якогось заводу в місті, і ще передав координати багатоповерхівки, де мешкає його сестра. Сказав росіянам, що там живуть військові. Ну, а СБУшникам сказав, що свою сестру ненавидить та хоче, щоб росіяни її розбомбили. А в Миколаївській області обстріли, як завжди, в Очакові. Росіяни декілька разів обстрілювали берегову лінію поруч з містом, так і обстрілювали акваторію, тому загиблих та травмованих там немає. Ну і кожної доби тривають обстріли Херсонщини. Там шестеро людей травмовані від російських обстрілів. Треба росіянам помститися. Для цього давайте закинемо трохи грошей волонтерам.